Друзі, всім вітання! Поки наші автомобілі в дорозі, ми їх очікуємо. Маємо пропозицію на продаж клієнта, близького друга. Машинка, яку ми привозили рік тому в Україну, це Passat B8, Alltrack також, 2016 року виготовлення та першої реєстрації, в крутій комплектації. Значить, автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном на 190 сил, шестиступенева DSG коробка тут ще встановлена, DQ250. Повний привід через муфту HALDEX. Автомобіль має 211 тисяч пробігу на даний момент. Вартість автомобіля відразу в описі буде. Також, що з важливого, тут в нас є оригінальний кузов, нічого не фарбовано, і окрім того, тут у нас подвійний шар фарби. Можливо, хтось стикався, хтось ні, комусь буде це нове. Це власник замовив собі таку додаткову опцію, в Скандинавії дуже часто трапляється. Машина фарбована подвійним шаром по товщиноміру 180-220 мікрон. Пробивається весь автомобіль. Комплектація хороша, маємо топову фару. На жаль, без асистенту, ближнє дальнє немає, але світло дуже хороше. Також омивач є біля фари і протитуманка в комплектації. Також попереду шведи дуже круто заховали додаткову люстру. Знаходиться в нижній губі. Нічого не вирізали, просто її туди вмонтували. Тут хоча і оригінальне світло хороше, але з цією люстрою взагалі світить шикарно. По сервісах автомобіль офіційний. Також, як приїхав в Україну, відразу зробили сервіс в коробці, поміняли мастило і в муфті повного приводу. І був вже великий сервіс в автомобілі, з авто вже поміняний ремінь ГРМ з помпою та роликами, весь комплект. Тобто по автомобілю робити зараз нічого не потрібно. 17 диски, дизайн Alltrack. Нова повністю резина, тільки купили під цей сезон її. Також в комплекті є літня резина, віддаємо разом з автомобілем. В Alltrack 17 см кліренсу. Задня частина, як бачимо, має оригінальний напил. Дзеркала в Alltrackів завжди сріблясті. Стан лакофарбового хороший, немає якихось пошкоджень чи царапин. Також маємо передній, задній парктронік і камеру заднього виду. Вікна всі оригінальні і вікна тут склейка, подвійні, Lamex компанії. Тобто тут хороша шумоізоляція. Також є складання дзеркал, є відкидний форкоп. Також тут 17 см кліренсу Вальтрака.
Позаду ліфт багажника. По комплектації є все, є шторка, також сітка, є складання заднього ряду, відкидний форкоп, кнопочка. Також є люк для сноуборду, для лижів. Використовувався активно він. Дуже крута опція. Оригінальний коврик, ковролін під ним в шикарному стані. Вся ця зона в адекватному також стані, як на свій вік. Також є коврики літні, комплект піна, компресор, аптечка, все присутнє в автомобілі, як і приїхало. Косметичний стан салону також хороший. Є контурна підсвітка. Кольорів вона в Alltrackів не міняє. Дуже рідко трапляються Alltrack з амбієнтною підсвіткою. Вставки такі алюмінієві. <clears throat> Класний салон, це комбінований, він з трьох матеріалів: шкіра, алькантара і тканина. Завжди вам тепло, літом ви не потієте на ньому. Плюс є підігріви передніх сидінь. І також він дуже витривалий для пошкоджень, для віку. Дуже добре зберігається. Стан порогів. Немає на ньому ніде ні корозії, ні пошкоджень. Те саме позаду. Клімат тут трьохзонний, задні пасажири також мають свою зону клімату. Є підлокітник. Так, заведемо його. З крутої також опції тут в нас встановлена чорна стеля.
Безрамкове дзеркало в них уже. Всі підсвітки LED. Є складання дзеркал, як я говорив. Накладки на педалі алюмінієві всіх альтреків, стандартна опція. Стан керма, кермо з підрульовими переключателями, пелюстками, датчик дощу, датчик світла. 211 718 по пробігу. Адаптивний круїз-контроль. Машинка також сама паркується. Це ще B8, які мали годинник. Виглядають вони прикольніше, ніж просто аварійка там на тому місці. По стану все добре. Також зимова комплектація є. У нас підігрів керма, підігрів передніх сидінь та вебасто з пультом. Два ключі в автомобіля. Є в алтреків зміна режиму руху, старт-стоп в тому поколінні, електричний ручник, автохолд, пульт для вебасти. Є сервісна книжка, там є всі записані сервіси, плюс сервісні протоколи до неї. В бардачку охолодження. Світло динамічне, бігає за кермом. В принципі, автомобіль хороший, хто шукає таке авто, приїжджайте до нас на огляд, зробите тест-драйв. Альтраки прям для нашого клімату і для наших доріг це те, що потрібно. Всім дякую за перегляд, гарного дня!